А ви знаєте, що тейпи – це не просто про біль, це незамінний метод реабілітації опорно-рухової системи. Саме тому я написав книгу по кінезіотейпуванню і зараз покажу одну із технік, яка є в цій книзі. Якщо у пацієнта поздовжна або поперечна плоскостопість, або спазмовані м'язи стопи, це буде травмувати всю опорну рухову систему. І тому за допомогою тейпу можемо легко і просто стабілізувати стопу і прибрати цю дисфункцію. В книжці у вас є чітка покрокова інструкція, як підготовити шкіру пацієнта, як підготовити тейп, виконати всі необхідні заміри, порізати тейп і виконати безпосередньо саму аплікацію. До опису у вас є фото, звіт, а також відео, яке ви можете отримати, перейшовши по QR-коду. Це не просто книга, це інструмент в реабілітації опорно-рухової системи. Зробіть передзамовлення і отримайте мою книгу по спеціальній ціні з моїм особистим автографом.